Сьогодні хочу ще записати одне відео. Сьогодні неділя. Ну, зазвичай я кожного майже тижня приїжджаю на цвинтар до своїх родичів і повертаю на Алею Слави. У мене тут є багато знайомих і є мій товариш, з яким ми досить сильно дружили, який пішов один із перших, перших бойових дій. От. Разом були з ним за кордоном, працювали разом, як кажуть, їли з одної тарілки. І перших місяців війни він загинув. Тіло довго не могли повернути, майже більше, майже півтора року. І нещодавно при обміні двохсотим його повернули додому. Ось. Молодий хлопчина. Ось він. Молодий хлопчина, лишилось в нього двоє неповнолітніх дітей. Так що кожного з нас більш чим впевнений, з моїх підписників, є багато друзів, побратимів, побратимів, також родичів, знайомих, які загинули, захищаючи нашу Україну. Тому, якщо ви маєте час, можливість, завжди пам'ятайте про них, приходіть на їхні могили, бо якщо ми цього не будемо робити, то гріш ціна нам. О, тобто така ситуація. Так, хочу вдарити в ринду, знак пам'яті загиблим нашим героям. До зустрічі.